Ти інтерн-анестезіолог. Перед тобою операція. А ти що? Правильно, нервуєш. Руки трохи трусяться, монітор блимає, хірург уже з косим поглядом. Щоб не забути найважливіші речі і не впасти в калюжу на всю зміну, тримай топ сім речей, які треба перевірити перед стартом. Пиши на руці, на листочку, на шапочці, головне, не забудь. Перше. Ідентифікація пацієнта і план операції. Не переплутай людину, це не жарт. Підійди, спитай, як вас звати, яку операцію вам мають робити. Це просто дія, але вона рятує від фатальних помилок. Якщо щось не співпадає, відкривай документи, читай епікриз. Не вір нікому на слово, навіть собі. Друге. Алергії – наше все. Уточни: латекс, антибіотики, наркоз. Чи є якісь алергії? Далі хронічні хвороби, астма, гіпертонія, діабет, може, щось у пацієнта з серцем? Бо індукція пацієнта з бронхіальною астмою без підготовки – це квиток у бронхоспазм. І не забудь, пацієнт міг щось прийняти зранку. Бета-блокатори, седативні, глюкозознижувальні препарати – все це впливає на анестезію. Третє. Наявність судинного доступу. Немає катетера? Немає індукції. Все просто. Став доступ заздалегідь. Прокапай фізрозчин, щоб упевнитись, що тече, не інфільтрує, не стоїть у м'язах або десь підшкірно. А якщо складний пацієнт, готуй план Б, У З Д, центральний доступ або колегу, який прийде на допомогу. Моніторинг. Все підключено і працює. Без моніторингу ти як пілот без приладів у тумані. Е К Г є, сатурація є, тиск є, автоматичний чи ручний. Капнографія must have при інтубації. І не просто підключити, глянь, чи йде хвиля, чи нормальні значення, чи не пищить щось дивне на моніторі. Сигнали – це мова апарата. Він з тобою розмовляє, не ігноруй його. П'яте. Наявність кисню і справність обладнання. Кисень – це база в прямому сенсі. Перевір балони, магістралі, тиск у системі, маску, ручний мішок амбушку. Якщо під час індукції раптом немає чим дихати, буде пізно згадувати, що не перевірив той чи інший клапан. Шосте. Ліки та розхідники під рукою. Пропофол, фентаніл, релаксанти, атропін, мезатон. Маєш бачити ці ампули ще до того, як зайде хірург. Шприци, системи, дихальні контури – все має лежати поряд. У тебе не буде часу шукати по шухлядам, коли пацієнт вже пішов у сон. І ще, перевір термін придатності ліків. Пацієнт має спати, а не ризикувати.
Сьоме. План Б. Аварійна інтубація, дефібрилятор та речі, які лежать на крайній випадок. Ти надієшся, що все пройде ідеально, але світ не такий добрий. Перевір, де лежить ларингоскоп, відеоларингоскоп, запасна трубка, де дефібрилятор, чи він заряджається, де лежать речі для надзвичайних ситуацій. Знайди їх очима до початку, бо в стресі бігати з криками «Де ж він? Де ж він?» – це вже буде пізно. Отже, сім простих пунктів, всього сім, але вони вирішують, як пройде твоя операція, гладко чи з адреналіном, не в ампулі, а в твоїй крові. Запам'ятай, хороший анестезіолог не той, хто знає всі протоколи на пам'ять, а той, хто все перевіряє до того, як щось піде не так. І пам'ятай, краще перевірити двічі, ніж потім трястись перед комісією. Успіхів в операційній! Все зможемо, все подолаємо!